Чому кожному вчителю потрібно навчатися все життя? Адже сьогодні дуже швидко прийшли до нас різні засоби масової інформації, а також і засоби, через які ми можемо отримувати інформацію. Якщо раніше можна було це отримати тільки через телебачення або через книжки, сьогодні ми вже маємо гаджети, маємо дуже досконалі телефони, через які можна, задавши інформацію чи питання, ми отримуємо все, що ми хочемо знати. І тому викладач має одну підтримку, бо може швидко отримати інформацію, але і повинен знати дуже багато для того, щоб бути авторитетом для наших дітей. І не бійтеся, дорогі вчителі, деколи не знати, деколи взяти при дітях і відкрити гаджет і задати там питання. Але що важливе, ми передаємо нашим дітям наші духовні знання. Тобто вчитель духовної недільної школи, він повинен читати священне писання, молитися, проходити сам подвиг, духовний подвиг. І цей подвиг він передасть дітям, які також і це будуть нести через все своє життя, маючи за приклад такого прекрасного вчителя.